Колись я казала, що Хейдес – це ідеальний roguelike, і на всі отримані нагороди він цілковито заслуговує. Та відчуття насолоди від ігрового процесу колупала лише одна неприємна думка. Чи зможуть розробники перевершити себе і створити щось краще? І відносна тиша від Supergiant без демонстрації нових ідей і напрацювань лише підсилювала мої хвилювання. Однак мойрами виткано на полотні долі, що боги просто так не зникають, а історія неодмінно повторюється. Тож ця розповідь просто чекала свого часу. А саме моменту оголошення технічного тестування. І тільки уявіть мою радість, коли я побачила запрошення на своєму аккаунті. Так, спокійно, це лише закляття, нічого особливого. Лише вісім слів. В ім'я Габена, Стіме, я приймаю цю звістку. Одразу стає зрозуміло, що це не роздуте доповнення до першої частини, адже зірковий хлопчик Загрей відходить на другий план, і ми граємо за його молодшу сестру Меліною, хтонічну німфу, що несе божевілля та кошмари.
Звучить ахуєнно.
І такий сюжетний поворот ще більше резонує з моїми внутрішніми вподобаннями. По-перше, тепер ми не тікаємо з підземного царства батька, а навпаки, маємо намір спуститись у саме пекло, щоб врятувати свою родину від тиранічного Кроноса. Ну а по-друге, Меліноя не залежить цілковито від допомоги богів і не змушена чекати, поки дід на Олімпі підпише черговий пакет допомоги. Адже тепер ми володіємо магією, яка ґрунтовно впливає на відчуття бою. Так, для тестування гру обмежили лише першим босом, але і цих рівнів вистачило, щоб відчути зміни, які зробили бойову систему різноманітнішою. Вже звичні нам основна і додаткова атаки зброї при затисканні відповідних кнопок мають посилені магією варіації. Додайте сюди можливість створення зони прокляття і маємо вже достатньо засобів, щоб зупинити будь-який тип ворогів. Потрібно лише забезпечити регенерацію мани. І саме тут час згадати наших старих друзів, богів, що зацікавлені в успіху Меліної у битві з Кроносом. Як і раніше, ми зустрічаємо олімпійців, що з веселими, а головне різноманітними коментарями пропонують нам свої посилення. Комбінуємо та обираємо те, що відповідає саме вашому стилю бою. Однак є й нововведення. Так, на шляху до боса ви можете зустріти домівку Арахни, яка запропонує вам на вибір декілька суконь з павучого шовку. Окрім захисту, такий одяг дає і певні бафи, що зникнуть у разі втрати усіх одиниць броні. Тож навіть з регенерацією здоров'я ви змушені грати вкрай обачливо, щоб зберегти увесь бойовий потенціал до фінального боса. Як і раніше, ми збираємо нектар, щоб робити подарунки друзям і отримувати натомість цікаві артефакти та відкривати нові варіанти діалогів. Та оскільки гра має тепер більш магічний характер, окрім артефактів нас підсилюють аркани, які ми поступово відкриваємо за знайдені у локаціях ресурси. Також знадобиться і зібране срібло, щоб відкрити нові види зброї.
Supergiant зберігли унікальний візуальний стиль, хоч ми і зустрічаємо старих знайомих у новому дизайні. Не всі ще отримали свіжі модельки і тимчасово ховаються під плащем, як от старий буркотун Харон. Однак, думаю, до релізу у дочасному доступі ми побачимо більше неймовірних образів, які стали візитівкою гри. Але от вже зараз розробники дали можливість ознайомитися з новою базою і її особливостями. Так, це, звісно, не епічність палацу Аїда, і ми не прикрашаємо мачо хлопчачу кайфохату Загрея.
Хлопчача хата звучить не класно.
Ще й кайфо.
Протестую, бо назва кльова.
Натомість маємо лісову галявину на роздоріжжі з відьомськими вайбами, де можна отримати все, що завгодно. Потрібно лише знати, які інгредієнти змішати у чарівному котлі. Саме так має виглядати домівка, якою керує наставниця нашої героїні Геката, хтонічна богиня магії, місячного сяйва та всього таємничого. Тож відсилки до фаз місяця та інші чарівні атрибути будуть супроводжувати вас усюди. А той факт, що Гекату озвучує Амелія Тайлер, голос якої супроводжував мене п'ятсот годин у брамі Балдура, взагалі підсилив відчуття, наче я повернулась до рідної і затишної домівки. Звісно, мені було трохи сумно не зустріти таких яскравих персонажів, як Дуса, однак друга частина познайомить вас із новими друзями, серед яких буде і харизматичний привид, і усім відомий Одіссей. Ну а щоб потішити олдів, у тихому куточку можна знайти міцно сплячого гіпноса. І не забуваємо, що наша героїня чаклунка, тож має власне жабеня, якому можна пожалітися на свої невдачі і навіть поцьомати.
Mm.
Скільки б я не лізла до нього з пестощами, у принца він не перетворився, але відчуття казки все ж було присутнє. І не в останню чергу насолоджуватись грою мені дозволила дійсно якісна українська локалізація. Так, вона присутня вже на етапі тестування, тож у ранньому доступі усі охочі одразу зможуть грати солов'їною. І це не з тих прикрих випадків, як то Alan Wake чи Ghostrunner з їх нередагованим перекладом. Бо коли я побачила, як Немезида сміється з того, що мені натовкли пику так, що я гепнулась на свою чахлу сраку, я зрозуміла, що до перекладу підійшли з душею. Тож, що я можу сказати у підсумку? Я вбила боса, отримала повідомлення про закінчення контенту для тестування і пройшла цей шлях ще раз, намагаючись відшукати технічні недоліки. Але знайти нічого не змогла. Гра в чудовому стані, працює без помилок, і розробники обіцяли розпочати ранній доступ для всіх одразу після закінчення тесту. Тож з нетерпінням чекаю цієї миті і раджу спробувати другий Хейдес усім, кого взагалі цікавлять ігри. Для тих, кому сподобалась перша частина, продовження точно подарує приємні емоції та новий досвід. Розробникам вдалося перевершити себе, і вони дійсно додали саме ті елементи, що якісно доповнюють бойову систему.
Ну а для тих, хто не знайомий з першою грою або ж думає, що роуглайки то складно, другий Хейдес стане гарним стартом. Вам не потрібні знання попередньої частини, щоб зрозуміти сюжет. А режим бога у налаштуваннях дозволить комфортно проходити рівні, маючи мінімальний рівень навичок, тож стане ідеальним майданчиком для навчання. Я ж хочу подякувати чарівним людям, що підтримують мою діяльність. Завдяки вашій допомозі я маю можливість грати у нові проєкти вже на релізі. А про Хейдес я ще розповім, як тільки розробники дозволять проходити гру до фіналу. А поки.
Death to Kronos.
Death to Kronos.